Всім привіт! З вами Бодько. І ми продовжуємо наш тур літературною мережою по Україні. 14 місць. Слава!
Привіт, привіт.
Сьогодні ми у славетному місті Калуш. Воно нас приймає сонячною дниною, гарним настроєм і одним відомим літератором.
Зайдемо до Іздрика.
<laughs>
Я до вас.
Привіт.
Мої вітання.
Привіт, привіт.
Так, заходимо.
Заходьте.
Так, ну що, ми в святая і святих.
Святая святих.
Це, да, це та печера, конура, мушля, де класик.
Місце сили.
Да, де класик мешкає.
Який настрій перед тим рухом, який зараз розпочнеться?
Настрій хороший, попереду три міста улюблені і нема Варшави, яка висіла наді мною дамокловим мечем, а тепер не висить. Безпосередньо місце сили ось тут. Тут проходить більшість мого часу у горизонтальному стані.
Ну. Ми так добре вмостилися тут у Юрка на балконі. Взагалі кайф. Просто реально самі подивіться. Спокійне, мирне життя невеликого міста на Прикарпатті.
Ну, я тут ж народився і виріс. Це от Галіт, це мій ровесник. Я тут навесні п'ю каву, і він цвіте білим. І весь гуде від всіляких комах. Але на ньому ось поселилась юна омела, і вона старічка підсмоктує, я підозрюю, що скоро він гигне.
Так.
Ні-ні, але всяка хуйня, от, наприклад, золотий телефон. Це, сука, це біле золото, це реально. Це дівочки подарували старому діду як найсексуальнішому. Цьому.
Ну.
<laughs> Бачиш, комерсант зразу на вовку.
А як взагалі стати кавалером ордену кави?
А ні, я поняття не маю випадково. Це якось там якийсь любитель української. Це за вірші теж. Якийсь любитель української поезії. Щось там. Коротше. Вот. Їздити я як не люблю, Слава знає.
Фрагмент з західноукраїнського вестерну. Що ви тут, пане президенте?
Я роблюся в полупрезидента сьогодні.
Готовий до офіційної частини.
Так, завжди готовий.
А як цього хлопчика звати, який модератор? Ніч моя місячна, діво полярна, ти наступаєш, як смерть, зусібіч. Може, це і страшно, та дуже вже гарно. Лагідна, лагідна, лагідна ніч.
Тьолка барабанщика, це.
Ранок з вікна нашого отеля у Тернополі. Місто просинається, і ми теж разом з ним. Гарне, файне місто Тернопіль.
Я збирався залишок років паразитувати на цій мережевій славі серед жінок самотніх з вищою освітою 35+. І за допомогою Слави Померанцева та інших друзів влаштовувати такий безконечний бізнес «Остання гастроль Іздрика».
Привіт, Луцьк! Я люблю ваше місто, правда, я його не так давно полюбив, бо моя мама з Луцька. Тіло до тіла, шкіра до шкіри, близькість невміла, поки зима. Отак монетизується поезія іноді. Іноді, от як ми в Бердянську попали на гороховий супчик тоді, пам'ятаєш? Просто до цього часу.
Пам'ятаю.
Після того я написав віршик, що за хавчик і за дравчик, за тепло і за любов буду я прикольний мальчик із усміхненим  ***ом. І так з того часу і живу. Meridian розвлікається. Афтепаті, афтепаті.
Так, це вже Львів. Отут, я не знаю, бачите ви чи ні, але сходи до сцени.
Не це Городоцьк.
Разом з маестро піднімаємося. Це таке ніби занурення
Це дао, це таке дао просто, блядь.
в 50-ті, я не знаю куди, але, блін.
Від Григорія залежить. Григорій строгий модератор, він казав мало піти, багато читати.
Трошки сюди, ні, сюди, сюди.
А, що тут? Так що буде мало піти, багато читати.
Буде маленька поетична оргія
Вони називають оргію всяку хуйню.
у виконанні.
Комсомольські збори, блядь, профспілкові, це все оргія.
Там дуже багато спраглих людей. Всі працівники театру сьогодні взяли з собою газові балончики, щоб в разі, якщо толпа піде до автора і почне його розривати, щоб можна було їх розігнати. Проект цей відбувається за підтримки американського народу, яка здійснена Агенцією міжнародного співробітництва США USAID. Юрко Іздрик.
Я останні 10 років намагаюся солідаризуватися з деревами і дерев'янію потроху, мироточу, намагаюся відловлювати кайф безпосередньо від ультрафіолету сонця, от як рослина. І бажано при цьому виробляти не вірші, а кисень, ну але нема меж людській досконалості, в тому числі. Говори зі мною. Говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною. Говори зі мною. І нехай твоє слово станеться ділом. Дуже дякую групі, дякую всім за увагу. Це кінець.
Юрій Іздрик.
Дякуємо Юркові. Це супер. У мене, причому в мене з цієї фотки є футболка, на якій ця лепа на спині. Вообще класно. Це мені ви даруєте?
Так, звичайно.
Спасибі.
Він малює такий портрет. А можна фотографію зробити з цим портретом?
Конечно, конечно, конечно.
Дуже дякуємо.
Це свято.
Давайте ми фотографуємо без проблем, звичайно.
Грицько, сфоткайте.
Вас тут, походу, ще знімають в документальному кіно, ви цього не знаєте.
Я примажуся. Дуже дякую. Перепрошую, обережно.
Вайльо.
Прошу? Червоній помаді точно. Це до кого?
Вау! Чарівний світ трамваїв, львівських трамваїв.
Друзі, закінчується наш тур. Ми веземо маестро Іздрика додому. У нас в машині повний релакс. Всі трохи втомилися. Ну, не можу сказати, що виснажилися, але втомилися точно.
Але радість розставання всі відчувають уже просто як що.
Ну, це приємно втома.
Отримано.
3 дня тягли чемодан з баблом. Звісно, що вже помили трохи. Буває. Я оптиміст. Я думаю, що все-таки на вірш дрочить більша кількість людей, ніж на фотки. Бо, розумієш, текстова основа, вона дає волю для уяви. Ти можеш уявити собі будь-кого.